Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч ґвалт гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться. Гірше пекла, а завіщо, за що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти, жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться, треба крові, брата, крові, бо заздрощів брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату, сказали і сталось. Все б, здається, ні на кару сироти остались. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Її турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!